Здравствуйте, в ефірі «Тема дня». Сьогодні в прямому ефірі ми поговоримо про допомогу військовим на Сході із лідерами самооборони Майдану Волині Андрієм Хведчуком та Богданом Климчуком. Вітаю вас. Зараз питань до вас, як до представників Майдану, певно, що навіть більше, ніж під час початку Революції Гідності. Як кажуть, улюблені діти, до них і найбільше є запитань. Перше запитання, яке хочеться вам поставити, це те, чим зараз займається самооборона після того, як відбулася перемога революції.
Ну, перемога революції не відбулася як така, щоб, на нашу думку, відкрилось поле для діяльності. Так, якщо раніше не було будь-яких можливостей впливати на ситуацію в країні, то тепер вони хоч маленькі, але з'явились. Отже, самооборона продовжує працювати над тими питаннями, які підіймав Майдан. Це подолання корупції в країні, це відбудова нашої держави як економічно, так і в правовому полі, відродження довіри до влади, до правоохоронних органів. Ну і в силу суб'єктивних причин зараз найбільше зосереджено на забезпеченні бойових дій, участі в бойових діях на сході країни, на сході в операції АТО.
Як саме? Ви допомагаєте батальйону «Айдар»?
Ні, ну допомога тут трішки не те. Самооборона масова структура, відповідно, дуже багато наших членів перебуває зараз конкретно в підрозділі, які ведуть бойові дії. В
Скільки, які це масштаби?
51-й окремій механізованій бригаді десь близько 30 чоловік, в 24-й бригаді і в батальйоні «Айдар» близько 50 чоловік. Ну, батальйон «Айдар», він чому його вирізняє? Тому що там все-таки це сконцентрований в один підрозділ виключно самооборони, який набирався як самооборона Волині, там друга рота «Захід», кістяк якої складає якраз самооборона Волині.
Гаразд, а зараз на Волині скільки в рядах самооборони?
Ну, на це питання навряд чи можна дати відповідь. Якщо брати по зареєстрованим заявам тільки в одному Луцьку, це 700 чоловік.
Угу.
Але, звичайно, пройшов той пік активності після Майдану, певна кількість людей відсіялася, так само вона відсіюється по районам. Ну, таке цифри не скажеш. Ну, у нас людей вистачає, принаймні для тих цілей, які ми зараз реалізуємо.
Що зараз відбувається із формуванням спецбатальйону «Світязь»?
Ну, наскільки я знаю, батальйон знаходиться в частково перша група людей, які були набрані, з них так само є члени самооборони Волині, активно включені в процес. Він проходить уже бойове злагодження, якщо я не помиляюсь. Знову ж таки, але триває процес комплектації батальйону. Це служба в міліції, це офіційна, скажімо так, робота, посада, заробітна платня від, здається, від 4 тисяч рядовому. То це державне забезпечення, соціальні гарантії і так далі.
Угу. Я так розумію, що ви намагаєтесь допомагати військовим амуніцією, так, якимсь спецпризначенням, бронежилетами, так?
Ну, відповідно, виходячи з того, що ми забезпечили свою роту, скажімо так, відсотків практично зараз такими основними методами захисту, провізією і іншими моментами. Ми так само не цураємося і абсолютно активно так само допомагаємо і іншим частинам, де служать волиняни, навіть якщо вони не самооборони. Тобто ми знаходимося, скажімо так, на фронті, це по суті Луганськ. І коли ми все-таки їдемо, у нас буває таке, що в тиждень їде 3 буса туди, то однозначно з собою зразу збираємо харчі, завозимо розташування 51-ї бригади, так само 24-ї, ну, в інші підрозділи. Міліції завозили півфури харчів буквально 2 тижні тому, нашому колишньому Беркуту і даїшникам, які зараз там воюють.
Угу.
То якщо брати таку дугу, Луганськ, Сватово, Щастя, Сватово, Старобільськ, Ізюм і на південь на Красний Лиман, Краматорськ, тобто ми по цьому маршруту і якби роз'їжджаємо, розвозимо без виключення, по суті, куди от передають, тоді розвозимо. Ну, для нас вони єдині, наші побратими, які разом з нами воюють.
Для сімей добровольців ви щось робите? Є інформація, що ви допомагаєте із відпочинком.
Так, є така інформація. Ми поки що її не афішуємо, тому що не надто багато можливостей поки для цього є. Хоча, можливо, з'являться зараз додатково, якщо люди почують, що є така ініціатива. Нещодавно відправили дітей військовослужбовців на табір в Польщу безкоштовно. А такі, скажімо так, нам допомогли з боку наша дружня організація громадська. А постійно, значить, у нас є кілька власників міні-готелів на світі, з якими ми співпрацюємо, і вони резервують один номер кожен так, для дітей, родин, військовослужбовців, загиблих на Майдані, загиблих під час АТО, ну і живих, звичайно.
Готові прийняти.
Тобто,
У неділю зі сцени Луцького Майдану під час віча було презентовано саморобний бронежилет. Так? Його презентував заступник керівника штабу самооборони Волині з матеріально-технічного забезпечення Сергій Чуріков. Хто розробник, скільки їх виготовлено і куди вони підуть?
Ну, я, можна, з вашого дозволу, значить, просто більш веду це питання зараз.
Угу.
Значить, дійсно, виникла така ідея. На жаль, ми зіштовхнулися із тим, що почали викуплятися масово от наших постачальників за кордоном ці бронежилети, які були з Німеччини, от, з Польщі. І виник певний такий вакуум, і ми почали шукати різні можливості для того, щоб зробити хлопцям нормальний, достойний бронежилет. Тому була закуплена спеціальна бронеплита іноземного виробництва.
Ось, нашими добровольцями була вона порізана, оброблена, протестована, так, звичайно, є відео на нашому сайті самооборони, можна подивитися.
А ви перевіряли на пробування? Угу.
І так зараз і в новинах вже сьогодні от вийшло. Хлопці простріляли його і автоматом Калашникова, і снайперською гвинтівкою Мусіна. От, тобто вона пройшла абсолютно на ура. Єдине, що там були певні такі речі, що вона була настільки там дуже така твердою, то треба було ще зробити там певні слої епоксидного клею і спеціального скловолокна, щоб не було рикошету. В принципі, зараз абсолютно все випробувано. Вона себе дуже добре зарекомендувала. Це по державному ГОСТу нашому ДСТУ це десь 4 клас захисту, по російському це десь 5 клас захисту. Ну, тобто це досить таки хороша така річ, яка може берегти наших хлопців від куль противника.
Андрій не погоджується.
Бачите, в світі є 6 класифікацій бронежилетів, насправді, 6. Там англійський, окремий, німецький, американський, російський і європейський.
Ну, а це саморобні.
Тобто, щоб ми розуміли, що це таке. Це плита європейського 4 класу, російського 6, тому що вона витримує кулю вагою 9,72 грама на швидкості до 850 метрів в секунду. Це 6 клас російського бронежилета.
І що це означає?
Але це не говорить, що бронежилет стає 6 класу.
Угу.
Тому що бронежилет 6 класу, крім цього, має мати потужний там якийсь кевлар, комір, плечі, боки, гульфік і так далі. Але він, на жаль, буде важити вам не менше як 16-17 кг. У нас є такі бронежилети в Айдарі, і ми від них відмовилися, перейшовши на Кондор американський, який має меншу ступень, але важить 7,5.
Ну, тому що, в принципі, наші хлопці здебільшого виконують функції штурмові. От, вони, ну, дуже рідко там, тільки частково з них деколи перебувають якби на постах. В основному якби айдарівці це такі більш наступального характеру здійснюють операції. Тому, власне, ми виходили з того, що це має бути бронежилет максимально полегшений.
Гаразд, якщо ми згадали, завели мову про бронежилети, вчора в центрі Києва на Майдані побили оператора П'ятого каналу. Ну і це вже не перший випадок за останній період. І журналіста СТБ, і перед цим ще з ICTV журналіста побили так звані представники самооборони. Ну, таким чином, ну, виникає враження, що Майдан перестав бути безпечним місцем, особливо для працівників засобів масової інформації. Хто там зараз? Кого ці люди захищають у тих бронежилетах? Чому ті бронежилети не на Сході? І ну, чому ходити в столиці самооборонівцям стало раптом небезпечно? Кого вони бояться?
Ну, в принципі, на жаль, ми змушені констатувати той факт, що, звичайно, в якійсь мірі люди на Майдані зараз, ну, трошки маргіналізувалися, тобто частина, яка найбільш була проактивна, вона зараз є на Сході. От, ну, основна частина. Тобто всі наші так само от, самі активні члени зараз на Сході, відповідно, і вони приймають участь безпосередньо в антитерористичній операції. Є, ну так склалося, що є люди, які теж якби представляють, ну, різні, там, не тільки самооборони, тобто і інші організації, там, козаки і так далі, які, ну, на жаль, от, інколи от перегинають палку. Тобто, но, ні, в Луцьку, ні, в Луцьку лишилися люди, які зараз здійснюють активну допомогу.
Ситуація в Луцьку така сама, що в Луцьку залишились теж тільки маргінали?
Просто декого є по стану здоров'я, хто не може якби бути безпосередньо на сході. Є велика кількість людей, які взагалі самооборона Майдану, це середній вік десь від 45 років, тобто старше покоління.
Угу.
От, і вони не проходили по цих.
Ну, ви сказали, що на Сході 30 людей, а в самообороні лише Луцька 700.
Ні, ні. Значить, на сході більше, тобто це в Айдарі 50 чоловік, тобто, а в інших батальйонах більше, тобто, ну, в загальному.
Угу. Угу. Лише в Айдарі. Угу.
От.
Зрозуміло.
Тобто,
То скільки самооборони в Волині на Сході є людей? Приблизно?
Я кажу, приблизно це десь 80 чоловік, 80-90.
Угу.
Це з Луцька.
так.
Ну, і, можливо, ще десяток з Ковеля ще.
Лучани.
Так, це Луцьке, так.
Я поясню, це правильне питання, але чому так? Чому такі цифри? Тому що з тих 700 чоловік це люди, які тією чи іншою мірою беруть участь в діяльності самооборони. Це є жінки, які збирають гуманітарні вантажі, які влаштовують благодійні якісь концерти. Треба хтось, щоб організовував так само цей відпочинок на Світязі. Так? Є люди, які борються з основним ворогом нашої держави, а це є корупція, які на місцях залишаються. І я під цим підписуюсь однозначно, тому що
Гаразд, як ви боретесь з корупцією? Останнім часом ваш побратим, представник Волинського осередку самооборони Майдану Юрій Моклиця, вважає, що Центр туризму, спорту та екскурсій, який очолює Леонід Толстіхін, так, потрібно, ну, як мінімум, радикально оновити, тому що це такий осередок радянської корупції. Чому саме такі цілі ви вибираєте? Є ж нагальніші проблеми, ніж Центр спорту та екскурсій.
у нас ми займаємося нагальнішими питаннями, насправді. Питання, чому я знайомий з ситуацією по центру, і змінювати нам зараз треба практично кожну структуру державну, до якої ми не візьмемося. Практично кожну. Що ми і в різним ступенем успішності і намагаємося робити зараз. Чому зайнялися центром туризму? Тому що є люди, які в цьому розуміються. Є професіонали в середовищі самооборони, туристи, які і працювали відповідно в подібних органах, і вони розуміються в цих питаннях. Насправді дуже важко змінювати щось в будь-якій сфері, якщо немає відповідно кваліфікованих фахівців, які можуть розкласти по поличкам, що правильно, а що неправильно. Тому, пробачте певну вибірковість наших дій. Ми насправді там працюємо, де ми можемо, правильно?
Ну от вибірковість і викликає певні питання.
Ну, і можна я додам. Чому саме по центру туризму? Тому що в нас є група протидії корупції, в яку поступали заяву конкретно по цьому. Тобто ми реагуємо туди, де куди нас як звертаються заяви, там були по зловживанню з паном Толстіхіним, тим, що він там, хоча гроші отримує, не відвідує ті самі заняття, не проводить, ось, баню використовує там в себе на центрі не по призначенню, взагалі баня там, умовно, в дитячому таборі, це таке питання дуже розтяжиме, от, і дуже багато інших таких речей, розумієте? Тому, власне, був якби проведений цей круглий стіл стосовно цих всіх проблем, були озвучені, от, також були питання по зловживанню там на рівні там туристичних послуг, що вони надають, ось, тому, власне, це все було.
Тобто буде якась реакція, ви будете подавати кудись ці заяви?
Ну, звичайно, тобто це все передається в правоохоронні органи, і там же вони хай розглядають. Тобто ми змушені були прореагувати, тому що до нас зверталися люди, відповідно.
Гаразд, які ще цілі ви будете обирати, наприклад, після центру? Чи є ще якісь такі осередки корупції, які вас зацікавили?
Я зрозумів питання. Ну, давайте ми почнемо з того, що якщо брати будь-яку сферу життя, будь-яку установу, яка в нас є в Волинській області, ну, давайте от з одіозних почнемо. Рибінспекція, лісове господарство, питання прозорості, використання там добровільних внесків на школи і садочки, так? Те саме по лікарнях. Воно ж хвилює всіх і кожного, так? Але насправді будь-яке з них, якщо взяти, воно потребує дуже багато людиногодин, так, аналізу певних документів, перевірок і так далі. Самооборона – це громадська організація з людей, які виділяють певний свій вільний час, вільний від заробляння грошей і все інше, для того, щоб долучатись до цього. Тобто ми не можемо 10 чоловік кинути, щоб вони там 10 днів працювали день в день. Поступово ми, звичайно, це змінюємо. І це, ну, на часі, тому що, я ще раз скажу, так, є АТО, але проводиться. І це найбільш важливе питання. І ми всі сили на це зараз, ну, максимально прикладаємо до цього. Але подивіться, що робиться в країні, наприклад. Через ту саму корупцію, якщо прив'язати до АТО. Ми купляли вчора в Ковелі американські сухпайки, які для того, щоб завести нашим хлопцям, які видавались на 51-шу бригаду. Тобто їх же хтось продає. Бронежилети «Панцир 395М», скаже вам будь-яка людина, яка зараз переживає, займається цим в Києві, по 1900 гривень коштують на темпі, але їх не продають на темпі, тому що черга. А продають в дворі того самого заводу, але по 3000, фірма-дилер. І всі це знають, будь ласка, це прозоро. Крім того, зайдіть, є такий воєнтехсервіс фірми, підприємство, Міністерство оборони. Буквально вчора провели в Підніжному, я в інтернеті дивився, продали 76 одиниць техніки військової. Тобто УАЗ, щоб ви розуміли, продавався за 12 тисяч гривень. Урал, 131 тягач військовий, продавався за 25 тисяч гривень. В той час, коли ми мобілізовували в ту саму 51-шу бригаду техніка, яка не їхала, яка розвалювалася, в людей забирали і ремонтували. Тобто, ну от, на самих вищих щаблях корупція. І вона відкрита, її всі бачать, можна перевірити, подивитися.
Так, можливо, найвищими щаблями і варто було б зайнятися. Єгор Соболєв, знайомий наш керівник люстраційного комітету, який поки що ще не має особливих повноважень, оскільки не прийнято закон про люстрацію, на одному із брифінгів нещодавно сказав, що, можливо, самообороні було б варто піти в владу, щоб і, власне, очищувати її. Якщо ви згадали про громадську організацію, якщо бути точним, то самооборона Майдану є громадським формуванням з охорони громадського порядку, так, і захисту державного кордону України. Як ви співпрацюєте з Міністерством внутрішніх справ, з міліціонерами?
Дуже активно співпрацюємо і в різних площинах. Тобто, починаючи від, скажімо так, співпраці по обміну інформацією, не службового користування, закінчуючи спільними рейдами, наприклад, актуальна проблема незаконного видобутку бурштина. Тобто на кожні ці виїзди ми їздимо разом з міліцією, якби ці виловлювати тих, що миють. Значить, крім того, є питання контрабанди, складів контрафактної продукції, незаконного алкоголю і цигарок, що дуже актуально для Волинської області. Тобто проводимо разом якби акції навіть прямої дії, коли беремо, оточуємо там приміщення, працівники правоохоронних органів відповідно до їхніх посадових обов'язків проводять вилучення, опис, а ми контролюємо якби.
А хто зараз ходить в варту? Як відбувається патрулювання? Скільки машин в Луцьку?
Три питання і зовсім різних. В самооборону входить, ну, питання незрозуміле, хто входить. Тобто, якщо ви маєте на увазі соціальний зріз якийсь, то ну, дуже багатогранний.
Ні, я маю на увазі, скільки людей, наприклад, щоночі у варті? Скільки людей патрулює?
А, зрозумів ваше питання. Тобто від 15 до 25 в середньому.
Угу. Скільки машин?
3. 3, 2.
Щодня три машини так патрулюють.
3, 3, 2. Патрулюємо тільки вночі, тому що вдень люди на роботах.
3-2, так. Ну, в більшості на вихідні групи якби виїжджають, тому що, ну, всередині тижня якби трошки
Угу.
Ні, групи в нас виїжджають кожного дня.
ситуація.
Тільки що ми на п'ятницю, суботу, неділю у нас є ще плюс доповнення піших патрулів.
Кожного дня, ну тобто більша кількість на вихідні. Плюс, якби слід зазначити, що взагалі, коли ми почали патрулювати разом з міліцією, тобто це статистика є офіційною, тобто спільно з самообороною Майдану ми в місті Луцьку разом з міліцією розкрили більше 10 кримінальних справ, таких злочинів, кримінальних злочинів, і більше 80 було, ну, ми допомогли адміністративних
А скільки автівок?
Півтора місяці тому вже є інформація.
правопорушень. Так, і ще хочу слід от зазначити за те, що ми боролися за обмеження продажу алкоголю після 10-ї години вечора. От ми це вимагали, ми цього досягли. Ось, і буквально вчора на міськвиконкомі я запитав Володимира Володимировича Синенка, це заступник начальника по якраз, ну, правопорушеннях, ось, то менше на 20% вже от статистика, це вже викликів. Це офіційно. Тобто така малесенька річ і 20% менше викликів. А це досить таки суттєвий показник.
Скільки автівок міліціонерів щоночі їздить, патрулює?
Наскільки я знаю, дві машини там було, так.
Дві. Тобто ваша допомога значна.
Дві-три. Значимо, так, значимо.
Ви згадали про міський виконком. Представники самооборони війшли до виконкому Луцької міської ради. Чим вони зараз зайняті? Оформленням скарг на ресторани і таким чином охороняючи громадський спокій, як це було з княжим двором?
Ну, представників прийшов тільки я, на жаль. От, і скажу зразу, за княжий двір особисто виїжджав на 9 травня і був в складі теж групи швидкого реагування.
Угу.
І був прикро вражений, що вони в день от пам'яті було розпорядження міського голови, воно нехтувалося. Після того нехтувалося знову ж таки розпорядження про обмеження продажу алкоголю і інші речі, і постійні є скарги мешканців цього якби будинку, де знаходиться цей заклад. Тому, відповідно, ми реагували. Тобто, так само по продажу алкоголю ми постійно ведемо моніторинг, якби закупляємо навіть самі цей алкоголь з чеками, показуємо якби міській владі, працівникам, от, на які заклади треба більш вплинути, допомагаємо їм впливати різними методами. Ось, і взагалі це не тільки поширюється по, ну, ви розумієте, що по роботі там з алкоголем і з іншими, досить таки багато іншими речами, які міліція до нас звертається, ми завжди відкриті, щоб допомогти.
Дозволите, я додам. Я скажу тільки так. Ми недооцінюємо взагалі, я бачу, в суспільстві роль алкоголю негативну, яка спричиняється. Перший позитив на випускні, коли було в Луцьку. Знаєте, випускні в Луцьку, скільки я от живу, пам'ятаю, це такий день, коли п'яні школярки валяються в парках під лавками. Знаєте, масово причому так, доволі. І це був, і цього року був перший, завдяки забороні продавати алкоголь, я вважаю, після 10-ї, перший рік, коли практично без таких пригод воно пройшов цей день. І другий я такий приклад наведу. 4 дні тому наша група перша виїхала на місце пригоди. Я вам скажу, це не день молоді, це в неділю було, так? Так, от дівчинка, 26 років, після вживання алкоголю, розумієте, десь там відкрила вікно, її там, може, не втримала рівновагу, з 9-го поверху, летальний випадок. От, будь ласка, життя обірвалося. Ну, давайте от на це дивитися. Хтось каже, що ну, втратиться 2-3 робочих місця, там, умовно, продавців, які вночі продавали алкоголь. Ну, але скільки всього збережеться для суспільства? Ви знаєте, я, наприклад, серйозно кажу, я сам тиждень тому спробував купити пиво після 10-ї. У мене не вийшло, я пів Луцька об'їхав.
Ну і чудово. Я маю на увазі, що більш важливим є не вибірковий метод, а загальна тенденція до усіх закладів громадського харчування після 22-ї години.
Кілька хвилин у нас залишається для прямого ефіру. Хочеться сказати про те, що ще війна триває, так, і варто об'єднуватись, гуртуватись. Натомість Автомайдан і правий сектор побили горшки на останньому вічі. Яка ваша позиція з приводу цього?
Можна, значить, по-перше, ніякого биття, ну, горшків не було. Тобто дуже часто у нас є така, от, особливо засіб масової інформації, через якусь малесеньку от, там, недорозуміння, непорозуміння розвивати це на таких масштабах досить великих. Так само, як там констатують факт, коли одна людина виходить там, умовно, там, з тих самих організацій, з правого сектору і розкол в правому секторі.
Угу.
Розумієте, я сміюсь просто з цього. Так, було певне непорозуміння, тобто в одного це ситуативно, якби ніяких проблем немає, от, це все якби нагнітання штучне.
Тобто це ситуативно, маленько.
Хоча я хотів би додати, що не варто такий образ зліплений, не знаю, ЗМІ, всі наші три організації прирівнювати одна до одної і так далі, і робити з них там щось нероздільне. Наші організації кожна специфічна, і кожна має свій шлях, так, свої, абсолютно, свою мету і свої методи, якими вона досягає.
Програмні цілі.
Так що і бувають моменти, коли наші цілі, наші методи не співпадають з правим сектором. І це нормально, це життя. Не треба робити з цього, що це розкол. Ну, так є.
Угу. А от, до речі, якщо про програмну мету, чи вона не змінилася з початку Революції Гідності? Та сама?
У нас абсолютно нічого не
У вас?
Ні.
змінилося.
Просто ви розумієте, ми готові були б набагато більше робити зараз, але ми розуміємо, що, на жаль, в умовах військового часу наші зусилля всі направлені, ну, на жаль, не настільки на люстрацію, от, наскільки допомозі військовим за боротьбі з зовнішнім агресором. Але на це свій час ми боремося знову ж таки з тими самими корупціонерами, які залишилися. Ми розуміємо, що система абсолютно не змінена, що є зараз просто така певна профанація, але в умовах військового часу це вимушений крок. Тобто зараз, в першу чергу, допомога військовим в боротьбі з агресором. Далі люстрація ніде нічого не лишається. Ми зараз просто, можливо, не в тій мірі робимо те, що ми хотіли б робити. Ну, це такі умови зараз, на жаль.
Я впевнений, що ми зустрінемося і порозмовляємо ще про питання люстрації, але вже під мирним небом.
Так.
Дякуємо, що завітали до нашої студії. Глядачам нагадаю, що ми розмовляли із лідерами самооборони Майдану Волині Андрієм Хведчуком та Богданом Климчуком. Будьте завжди у курсі із телеканалом «Нова Волинь» і до наступної теми дня.